Слава Ісусу Христу, дорогі підписники! Всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І, Господи, збережи нашу країну, наших воїнів, наших людей, і не дай сатані втілити його підступні плани в життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господи, покрий, помилуй, захисти. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, хто така Вавилонська блудниця. Що Вавилонська блудниця – це всі релігії світу, які нічого не мають спільного із істинною вірою в Ісуса Христа. Ось, що це релігії світу, які вони тісно пов'язані зі світом, які тісно пов'язані з гріхом. І тому, коли там навіть проповідуєш Слово Боже людині, яка каже, що я вірю в Бога, я вірю в все, що Він зробив, все я вірю, но коли йому починаєш трактувати Біблію, то та людина готова просто або роздерти тебе, або вбити. Ось, других слів немає. Ось, це говорить про те, що це є небезпечна релігія, і під цією релігією люди беруть і одобряють гріх, беруть там і захватують чужі території, як це відбувається з нашим сусідом Росією, що люди там говорять, що з нами Бог, і прикриваються там Богом, но самі роблять які там, ну, самі роблять такі жахливі речі. Ось, і тому Господь буде судити цю блудницю, буде судити ці всі релігії світу, оскільки вони нічого не мають спільного з істинною вірою в Бога. А істинна віра в Бога, вона основана на апостолах і на пророках, і на самому краєгольному камені Ісусі Христі. Що Ісус Христос, Він є головою церкви і Він є головою всієї віри в Бога. <clears throat> Ось. І тому це треба розуміти і поважати. Ну і той, хто істинно, хто вірить в Бога, той знаходиться в церкві, там, де вивчається Біблія, там, де втілюється то Слово Боже в життя. І хто вірує в Бога, той є учнем Ісуса Христа, що Він є вивчає, що Він то Слово втілює в життя і розповсюджує далі. Ось, тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.